У світі досі оговтуються після перемовин Зеленського із Трампом. Після різких висловлювань і намагання принизити українського президента тепер дістається Трампу, Венсу та їхнім поплічникам. У США вирують протести. Жовто-блакитний український стяг видніється частіше, ніж американський прапор. А дехто навіть почав перейменовувати все, що раніше мало у своїй назві американський корінь. Що ж коїться? Дивіться прямо зараз, але для початку лайк, дзвіночок та підписка. Я Ангеліна Швець, вітаю вас на «Фабриці новин». Обурені зневагою Трампа до Зеленського, у Кракові пройшов мітинг під консульством США на знак солідарності з Україною. Учасники висловили розчарування та сильну протидію політиці США щодо України. Особливо обурені зневажливим ставленням Дональда Трампа до президента України Володимира Зеленського. В умовах російської агресії немає місця ваганням та послабленню підтримки нації, яка бореться за свободу. Немає згоди на політику, яка послаблює Україну і зміцнює Р Ф, наголосили протестувальники. У Нью-Йорку теж влаштували демонстрацію. На Манхеттені із лозунгами «Зеленський герой» люди влаштовують штурм салону «Тесла». Біля дилерського центру зібралася сотня мітингувальників. Вони висловлювали своє обурення як зустрічю президента України та Трампа, так і впливом на президентство США його найближчого соратника, мільярдера Ілона Маска. Також протестувальники пригадали Ілону Маску його жест на інавгурації Дональда Трампа, який відтоді мільярдер усіляко намагався заперечувати, пояснюючи, що він не схожий на нацистське вітання. І всі, хто так стверджують, помиляються. Віце-президент США Джей Ді Венс теж американці взялися зустрічати із обуренням. У Вермонті люди провели масштабний пікет. Вони вишикувались уздовж дороги до гірськолижного курорту, куди якраз після перепалки із Зеленським Венс планував приїхати на відпочинок із родиною. Вказували, що тепер лижна траєкторія Венса має бути не засніженими американськими вершинами, а у Росії. Колишній радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон зазначив, що тепер Марко Рубіо і Майк Волц мають терміново піти у відставку. Якщо вони не підуть зараз, я думаю, що їхня репутація постраждає ще надовго, написав Болтон на сторінці в X. На американському телебаченні провели власне опитування, де вияснили, хто ж насправді винен у сварці у Білому домі. На думку респондентів, половина провини Дональда Трампа, сорок два відсотки у скандалі винен Венс, і тільки чотири відсотки опитаних вважають, що провина за Зеленським. Тим часом більшість республіканських виборців підтримують надання допомоги Україні з тих чи інших підстав. Вони вважають Росію агресором, а Україну тією країною, яка бореться за власну незалежність. У Канаді теж розпочався антиамериканський бунт. Ну, от дивіться, місцеві кав'ярні взялися масово перейменовувати каву американо на канадіано. Усе інше залишається без змін. В меню чай, капучино, лате, флет-вайт і новий вид – чорна гірка кава із водою – канадіано.
То що Трамп і його команда розізлила увесь світ? Як вважаєте ви, дорогі глядачі? Пишіть у коментарях, а я поки продовжу. За результатами зустрічі Зеленського і Трампа висловився і президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Сказав таке: «Ніколи б не повірив, що колись нам доведеться захищати Україну від США». Не змовчав і французький лідер Еммануель Макрон. Він виступив із різкими заявами. Зокрема, зауважив: Росія надмірно озброєна та агресивна держава, яка діє на наших кордонах. Вона проводить терористичні акти, масштабні кампанії з дезінформації як у Європі, так і у Франції. Ставки високі, під загрозою наша безпека. Якщо хтось і веде третю світову війну, то це Путін. Саме він розпочав агресію три роки тому, наголосив Макрон. А у Парижі, де вчора, першого березня, розпочалася п'ятдесята церемонія головної кінонагороди Франції «Сезар», зал вибухнув оваціями після того, як актриса Катрін Деньов присвятила це відкриття Україні та нашому народові. На її піджаку виднілася невелика жовто-блакитна прикраса, яка ну дуже схожа на український прапор. А сама акторка продекламувала вірш Лесі Українки. На очах у світових акторів та кіномитців забриніли сльози. Почала діяти і Норвегія. Навіть деякі компанії самостійно взялися вводити, назву це так, санкції проти США. Ось компанія Галбак Бункерс вирішила не заправляти американські кораблі в норвезьких портах через суперечку президентів в овальному кабінеті. Ми стали свідками найбільшого цирку брехні, який коли-небудь показували в прямому ефірі. Так зреагував на інцидент власник компанії Гуннар Гран. Проте, поки міністр оборони Норвегії заявив, що його країна продовжить постачати і підтримувати американські сили. Як вам такий новий світовий порядок? Чи задоволені особисто ви такою реакцією на п'ятничні події у Вашингтоні? Пишіть прямо під цим відео, ставте вподобайку цьому випуску і долучайтеся до підписників «Фабрики новин». Прем'єр-міністр Великої Британії сьогодні на саміті у Лондоні дасть зрозуміти європейським лідерам, що ведеться лише одні переговори, і це переговори Трампа. Таке пише на своїх сторінках щоденна британська газета Financial Times. Вона посилається на слова одного із союзників Стармера. Заявляє, що ще ввечері у суботу, першого березня, після зустрічі з Зеленським, прем'єр Британії зателефонував Трампу і президенту Франції Макрону, щоб повідомити їм останні новини. Британські офіційні особи заявили, що переговори були дослівно зосереджені на просуванні вперед. За словами джерел Financial Times, Стармер також закликав Трампа і Зеленського завершити угоду про корисні копалини після конфлікту в овальному кабінеті. Відтак сказав президенту України, що він повинен спочатку налагодити відносини з Трампом і що будь-який мир не буде тривалим, якщо його не гарантуватимуть США.
То чи буде повернення до цих перемовин? За словами прем'єра Стармера, Британія та Франція зараз працюватимуть з Україною, щоб представити свій план миру Вашингтону. Кір Стармер, зокрема, зазначив, що після обговорень із Зеленським і Макроном було досягнуто домовленості про те, що Велика Британія разом із Францією та, дослівно, можливо, однією чи двома іншими країнами працюватимуть з Україною, щоб зупинити війну. За його словами, саме цей узгоджений план буде представлено США. Нагадаю, що одразу зі Сполучених Штатів, де зустріч Зеленського і Трампа закінчилася конфліктом, український президент прилетів до Великої Британії. У Лондоні на Даунінг-стріт його зустрічала сотня людей, які висловлювали своє захоплення українським лідером та нашим народом. Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером, який також висловив беззаперечну підтримку України. А згодом погодив підписання угоди між нашим Міністерством фінансів та казначейством Великої Британії, згідно з якою українська держава отримує на тридцять років позику у два і шість мільярда фунтів стерлінгів, що в еквіваленті майже три мільярди доларів. Однак ці кошти є частиною механізму джі сім ера загальним обсягом у п'ятдесят мільярдів доларів США. Тобто ця позика буде обслуговуватися і погашатися коштом майбутніх прибутків, отриманих від знерухомлених російських активів. А ось ще що пишуть медіа про зустріч Зеленського і Стармера. За даними Sky News, обійми британського прем'єра та українського президента, яким було місце під час аудієнції на Даунінг-стріт, це ніщо інше, як послання адміністрації Трампа. Стармер не дуже тактильний, але демонстративно вийшов із будівлі і навмисне довго обіймав президента України, щоб ці фото побачили у всьому світі, особливо у Вашингтоні, зауважує Sky News. Телеканал сі ен ен провів власне опитування про те, хто найбільше винен у суперечці в овальному кабінеті. Тож половина респондентів вважає, що це Дональд Трамп, ще сорок два відсотки звинувачує віце-президента Америки Джей Ді Венса і лише чотири відсотки переконані, що це Володимир Зеленський. Однак деякі видання зазначають, що такої поведінки від Венса не чекав навіть Трамп. За даними Wall Street Journal, Дональд Трамп кілька разів говорив співробітникам Білого дому, що його колишній віце-президент такого точно б не зробив. Цікаво, що міністерка Італії після скандалу у Білому домі теж говорила з Трампом. Джорджія Мелоні провела телефонну розмову з американським президентом ще до зустрічі Зеленського в Лондоні. Подробиці цієї розмови політиків наразі не розкриваються, зазначає прес-служба італійського уряду. Зазначу, що сьогодні у столиці королівства європейські лідери збираються на саміт, щоб обговорити питання оборони та захисту України та Європи загалом, а також ситуацію із суперечкою Трампа та Зеленського у Білому домі.
Тим часом у Вашингтоні вимагають публічних вибачень від Зеленського. За даними Bloomberg, яка посилається на європейського чиновника, адміністрація Трампа приватно дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від українського президента. Все дослівно, щоб налагодити стосунки. Раніше схоже заявив держсекретар США Марко Рубіо в ефірі програми The Source на телеканалі C N N. Рубіо підкреслив, що президент України, цитую, перетворив зустріч в овальному кабінеті на справжнє фіаско для себе. Держсекретар зазначив, що Зеленському не слід було поводитися агресивно і ставати антагоністом під час цієї зустрічі. І от іще з важливого. шостого березня у Брюсселі пройде спеціальний саміт Є С, де говоритимуть про новий масштабний пакет фінансової допомоги Україні і європейську архітектуру безпеки. Президент Франції Еммануель Макрон каже, що реалізація такого пакета займе роки, тому Брюссель має зробити все, щоб зберегти підтримку США. Наведу вам цитату. Зрозуміло, всі ми за мир, проте не може бути справедливого та стійкого миру ціною відмови від України. Якщо Вашингтон погодиться підписати перемир'я без будь-яких гарантій безпеки для України, то геостратегічний вплив США на Росію, Китай та інші країни щезне того ж дня. Тому в короткостроковій перспективі ми маємо зробити все можливе, щоб зберегти підтримку американців. Багато європейських країн побудували свою безпеку на трансатлантичному зв'язку. Нам потрібно повернутися до дуже старих європейських звичок, сказав Макрон і додав. Я переконаний, що коли ніхто не за не зупинить Москву, яка є екзистенційною загрозою для Європи, її наступним кроком стане вторгнення до Молдови, а згодом, можливо, і до Румунії, країни-члена НАТО. Кінець цитати. А поки певні ЗМІ тиражують тривожні статті, чи зможе Україна вижити без допомоги США? Реальність дій наодинці. Під такими заголовками вийшли матеріали у The Sunday Times. Автор цитує чиновника Єврокомісії, який сказав: «Україна важлива для нас, але не настільки важлива». Як пише видання, без підтримки США Європі для протистояння Росії потрібно як мінімум триста тисяч додаткових солдатів і понад двісті мільярдів фунтів на рік. Запевнення Європи про підтримку України навряд чи вийдуть за межі позитивних дописів у соцмережах, йдеться у матеріалі Sunday Times. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? Запрошую обговорити це в коментарях. Також буду вдячна за ваші вподобайки та поширення цього випуску. А ще дякую, що слідкуєте за подіями разом із Фабрикою новин.